За шістсот тисяч євро можна придбати чотириста вісімдесят новесеньких п'ятнадцятих айфонів. А ще за шістсот тисяч євро можна придбати унікальний Мерседес, який нещодавно був помічений у Києві. З вами автоновини від Komis Auto. Ми знаємо все про автомобільний світ. Це Brabus і ві дванадцять Black Baron – унікальний автомобіль від тюнінг-ательє Brabus. Головна родзинка цього авто ховається під капотом. шість і три потужністю вісімсот кінських сил. Він здатний розігнатися до ста кілометрів за годину менш ніж за чотири секунди. Цей Мерседес демонструє динаміку на рівні суперкарів. Максимальна швидкість становить триста сімдесят кілометрів за годину. Відрізнити Brabus і ві дванадцять Black Baron можна за карбоновим обвісом, зміненою решіткою радіатора, особливими дев'ятнадцятидюймовими дисками і заднім антикрилом. Салон Мерседес оздоблений шкірою і карбоном, а спереду і ззаду встановлені спортивні сидіння. Напишіть у коментарях, як вам ця автівка. Та не ця. Ось ця.